Так, доброго ранку, шановні депутати, шановні запрошені. Сьогодні нам необхідно провести друге пленарне засідання 75-ї сесії 8-го скликання. Перед проведенням сесії нам треба провести спільне засідання постійних комісій і розглянути одне питання, яке не встигли розглянути на засіданнях комісії. Із 25 депутатів присутні 16. Ну, кворум є, комісія так, бюджетна в повному складі має, ну, є кворум. Так, прав людини, законності, депутатської етики немає. Оксана Володимирівна одна. Промислової політики, житлово-комунального господарства одна комісія, повна. З гуманітарних питань два члени комісії є. І аграрна комісія є кворум. Є пропозиція провести спільне засідання постійних комісій. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Для ведення комісії нам необхідно обрати голову спільного засідання постійних комісій. Є пропозиція Сень Олександр Іванович. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб обрати головою спільного засідання постійних комісій Сеня Олександра Івановича, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Олександр Іванович, будь ласка. Перше питання це у вас є.
Доброго дня всім, доброго дня всім присутнім.
І проголосуємо ще.
На засіданні спільної комісії винесено лише одне питання технічне, на мою думку. Сергій Сливко доповідач. Прошу, так, порядок денний.
Порядок денний.
Прошу за порядок денний проголосувати за одне питання. Виношу на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Порядок денний ставлю на голосування за основу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до розгляду. Час розгляду 5 хвилин. Ви не проти? Голосуємо 5 хвилин, будь ласка, за. Проти? Утримались.
Сергій Зливко про нову редакцію переліку об'єктів комунальної власності Зіньківської ради другого типу для передачі в оренду без проведення аукціону. Будь ласка.
Доброго дня всім. В жовтні 23 року приймалося рішення.
Мікрофон включіть.
В жовтні 23 року приймалося рішення про затвердження цього переліку. <clears throat> І з цього часу пройшло, ну, значна кількість вносилася змін, більше 10 об'єктів додавалося, 6 вилучалося, 3 вносилися зміни. Тому з метою якби впорядкування та зручності роботи з цим переліком прошу підтримати і затвердити цей перелік об'єктів комунальної власності, який передається в оренду без проведення аукціону в новій редакції. Прошу підтримати.
А що передається, ж зачитайте. Я тут взагалі таке нічого не видно.
Ні, є додаток із 30.
Так не видно.
Додаток не бачимо, окуляри. Шрифт такий.
А, ви не бачите? <laughs> Ну, давайте.
38 пунктів.
Да. Ну, на один, ну, щоб ви зрозуміли, що
Можете ти коротко пояснити?
ну, є два типи передачі об'єкту нерухомого майна: з аукціоном і без аукціону.
Сергій Васильович, ми це розуміємо.
Да.
Питання в другому заключається. Ви не даєте інформації, під що ці приміщення. Тому що це кошти, бюджетні кошти, кошти громади, комунальна власність. І ви не даєте інформації тут рядом, під що вони, кому вони.
Так. Я перечислю. Дивіться,
Хоча б де великі площі.
для потенційні орендарі, які мають право отримати без аукціону, вони визначені в статті 15 Закону України про оренду державного комунального майна. Це такі орендарі, як органи державної влади та органи місцевого самоврядування, це громадські організації, це різні товариства, фізкультурно-спортивні, культурні товариства. Це можуть бути організації, які надають соціальні послуги і віднесені в законі, ну, віднесені чи внесені до реєстру надавачів соціальних послуг. Це ну, окремо виділений пенсійний фонд. Ну, можливо, ще я забув. Це от такі організації, які згідно закону мають право і нашої методики або сплачують гривню, або сплачують певний відсоток від вартості об'єкту оренди.
Ми це розуміємо. Ну назвіть хоча б 3-4 приклади.
Кому ви надаєте?
Ось.
Хорошо, називаю.
Другий пункт, третій пункт, де площі великі, під кого це?
Називаю. Ось дивіться, перший пункт. Частина приміщень громадського будинку з площею 122,15 квадратів. Це відділ культури, який у нас знаходиться на четвертому поверсі.
Далі. Частина приміщень цього ж громадського будинку, Воздвиженська 40, площа 97,5, це Держгеокадастр. Далі 395,7 квадратних метрів, Воздвиженська 63, другий поверх, це відділ освіти. Далі 65 квадратних метрів, Павлівка, центральна 134А, це Укрпошта. Приміщення виділено для Укрпошти, надають послуги. 34,05, Лютенське Будище, Соборності 68, Старосват, теж Укрпошта. 38 квадратів, Пашненки Миру 2, Укрпошта. 11,6, Покровське Миру 66, Укрпошта. Приміщення 85, Воздвиженська 40, це приміщення 9,8 квадратів. Держархів Полтавської РДА. Так. Ну, тут частина приміщень за адресою Петровська 21, площі 89,2, це державна установа судово-медичної експертизи. Далі 88%, Петровська 21, це комунальне підприємство об'єднання автогосподарство закладів охорони здоров'я. Так, значна частина приміщень, 488,5%, не відсотків квадратних метрів, це наше комунальне підприємство Центр первинної медико-соціальної допомоги. Ну і так далі, чи я до кінця дорахувати.
Да, там вже малі площі.
Далі екстрена медична допомога, ну в такому плані, розумієте?
Зрозуміло.
Да, зрозуміло.
Бібліотеки. Да.
Зрозуміло.
Так що прошу підтримати.
Якщо питань немає, виношу на голосування щодо винесення даного питання на сесію. За. Проти?
Дякую.
Утримались? Одноголосно. На цьому засідання спільної комісії оголошую закритим. Дякую всім.
Дякуємо, Олександр Іванович.